Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 13 березня, і перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми на американському просторі, і української теми <clears throat> все ще багато в топових американських новинах. Розпочну із закордонних, які стосуються України. Американцям розказують про те, що Макрон, президент Франції, у своєму зверненні до французького народу заявив про те, що французам треба бути готовими обороняти, захищати Україну навіть без допомоги Сполучених Штатів Америки. Макрон сказав, що хотілося б, щоб ми були разом з Трампом, з США, але нам треба розглядати такий варіант і бути готовими, тому що, знову ж таки, розказав всі правильні речі, тому що якщо Україна впаде, то немає гарантії, що Путін просто не зупиниться на цьому і не піде далі. Також на американському просторі розказується про очікування відповіді від росіян відносно цього ж 30-денного перемир'я, зупинки обстрілів. І американці це називають момент істини. <clears throat> Ну і вчора з цього приводу Пєсков висловився про те, що, слухайте, ми не можемо зараз дати будь-яку відповідь, нам треба дочекатися деталей, про що там було обговорено, взагалі всі деталі цієї домовленості. І тут на американському просторі вчора говорилося, що Віткофф, це такий собі Стів Віткофф, він взагалі відповідає за Близький Схід, ізраїльсько-палестинський конфлікт, війна, але так само його Трамп і припоручив вирішувати питання переговорів між війною України і в Росії. І ще з цього приводу на американському просторі журналісти задаються питанням, а що ж буде, якщо росіяни <clears throat> відмовляться підписувати цей 30-денне перемир'я? Ну і Марко Рубіо з цього приводу сказав, слухайте, це взагалі не конструктивний підхід. Навіщо забігати наперед? Якщо вони не підтримують, то ми будемо щось вирішувати. Зараз ми маємо думати з мирної сторони, з мирним підходом і думати, що росіяни підпишуть. А якщо наперед говорити, то це, ну, дає поганий настрій для росіян.
Це було вчора. Ну, ще, до речі, було, що було вчора, це візит Путіна в Курську область. Це вперше. До речі, вирядився він в військовий одяг і говорив до там місцевих, мало не на передовій, знову ж таки, підтверджень цього всього немає, на якій передовій він там був, але звернені до військових росіян він сказав, що наша головна ціль звільнити Курську область повністю і знищити всіх українських військових на цій території. І, ну, взагалі вважається, що оцей малесенький шматочок території Курської області – це мало не єдиний козир, який має Україна в переговорах із Росією. І буквально через декілька годин після візиту Путіна російські засоби масової інформації повідомили про те, що вони змогли відбити Суджу. Суджа – це найбільше місто в Курській області, яке могла захопити Україна. Це районний центр там. І підтверджень від української сторони американці не мають. З американських джерел засоби масової інформації повідомляють тільки те, що я говорив вам напередодні, що 2/3 захопленої українцями території вдалося відбити. Конкретно підтвердити факт перезахоплення чи <clears throat> захоплення Суджі, чи звільнення, як для росіян, Суджі. Сьогодні ж повідомляється, знову ж таки, в російських засобах масової інформації, що зустріч із американською делегацією вже відбулася. І офіційної відповіді від росіян немає. Я так розумію, вони все-таки очікують дочекатися, щоб повністю вибити Збройні сили України з Курської області, тоді качати свої права. Але для російських глядачів-слухачів була сказана така штука, такий собі Юрій Ушаков, це радник, російський радник по міжнародних питаннях. Він виступив, вже не Пєсков, там, не Путін, відповідно, а такий нижчого рана політик російський. І він виступив з такою заявою, що, слухайте, нам треба переглянути умови цієї домовленості, тому що тут взагалі не були взяті до уваги інтереси Росії, а були тільки це однобокий такий договір про ці 30 днів. І взагалі ми вважаємо, що українці хочуть просто на ці 30 днів зупинитися, щоб перегрупуватися, підігнати військових ближче до лінії зіткнення там і на нас напасти. Ну і відповідно, знову ж таки, якщо чисто думаючи людина дивиться на цю ситуацію, то це просто реальне затягування цього часу, щоб все-таки вибити українців із російської території. Я нагадаю, що знову ж таки Офіційної відповіді нема, але для російської аудиторії була це зроблена заява. Ну і відповідно це такий боковий сигнал і для американців. Тому як будуть розвиватися події надалі, ну, наразі невідомо, як ви розумієте, чи американці сприймуть це як офіційна відповідь, чи вони поведуться на цьому поводку. Ах, да, ж точно, ми ж не послухали, що росіяни думають з цього приводу, давайте ще тиждень поговоримо. Ну, а на американському просторі велика новина – це бюджет. Знову ж таки, завтра закінчується термін дії тимчасового бюджету, і якщо він не буде продовжений, то держава, по суті, закривається, держслужбовці йдуть у, як це, беззарплатну відпустку. І я про це трошечки вчора говорив. Сьогодні з'явилася інформація від демократів із Сената. І лідер демократичної меншості Шумер заявив, що вони таки змогли якось об'єднатися і вони не будуть підтримувати цей законопроект. Я нагадаю, що республіканці, коли готували цей бюджет, вони підвищили на 6 мільярдів доларів витрати на Збройні Сили України і обрізали на 13 мільярдів доларів для внутрішніх програм. І дивіться, що трамповська взагалі була філософія з цього питання. Ми просто пропихнемо, засунемо в горлянку демократам, вони змушені будуть проголосувати, тому що вони так бояться цього шатдауна. І тому, коли приймався бюджет, чи цей тимчасовий бюджет, який називається тимчасовий, але вже до кінця бізнес-року, до кінця вересня місяця, не були прийняті до уваги жодні зауваження від демократичної партії. І от республіканці надіються, що для демократів lose-lose, як то кажуть, і то програна ситуація, і то програна ситуація, вони, переживаючи за федеральних працівників, приймуть закон, який їм просто підсунуть. Так от, і навіть, знову ж таки, Палата представників, проголосувавши за цей тимчасовий законопроект, вони пішли вже у відпустку. Тому навіть якщо зараз Сенат щось проголосує з поправочками, в Палаті представників немає нікого переголосувати цей законопроект. Як би там не було, відбудеться чи це не відбудеться, чи демократи, можливо, набивають собі ціну, але вони говорять так: слухайте, ми готові зараз проголосувати на продовження на 30 днів, на так, як є все зараз. Нічого не міняємо, не віднімаємо, не додаємо, так як є продовження 30 днів. І сідаємо, як дорослі люди, і разом обговорюємо, і приймаємо нормальний бюджет. Тобто ви свої інтереси відстоїте, ми свої інтереси відстоїмо і будемо йти далі. Нагадаю, для того, щоб законопроект пройшов через Сенат, треба 60 голосів. Республіканці мають тільки 53. Більше того, сенатор із Кентакі мінус один, тому що він сказав, я за це голосувати не буду. А наступна новина про тарифи, як же ж без них. А вчора Канада До речі, я розказував про те, що вони зняли тарифи на електроенергію, яка продається сюди в Сполучені Штати Америки. Натомість вони накинули тарифи там на різні господарчі речі. Загальна сума 21 мільярд доларів. І це вже йшло прицепом до європейських тарифів, тому що європейці накинули тарифів американцям на 28 мільярдів доларів. І там туди входить яловичина, мотоцикли, вискі, там метал різного роду. І на виски, до речі, тарифи аж на 50%. Тобто об'єдналися канадці з Європейським Союзом, щоб трошечки, ну, почали. Слухайте, торгова ця війна вступає вже в активну фазу, можна так сказати. На що Трамп сьогодні зранку відповів: ах так, якщо ви не знімете тарифи на алкоголь для Європейського Союзу, то на шампанські і на різні європейські алкогольні вироби Трамп погрожує підняти тарифи на 200%. Тобто, ну, тут межі немає, після 200, 500, 1000, мільйон і так далі. Ну і взагалі є опитування, що ж думають американці з цього приводу. Ну, це така інформація, знаєте, хочете вірити, хочете не вірити. Я сам не до кінця довіряю таким цифрам, але цифри напівофіційні. Тобто, знаєте, одні джерела видають одне, видають інше. Але дивіться, що люди думають відносно от місяць президентства Трампа, як його дії взагалі впливають на економіку. 51% американців вважають, що Трамп убиває американську економіку. 28% вважають, що молодець, так тримати, економіка йде догори. 21% вважають, що те, що Трамп робить, взагалі нічого не має спільного з тим, що відбувається економікою. Економіка сама по собі, тарифи сама по собі. Ну і відповідно ці сама категорії, оці 28 і 21 в сумі 49, вважають, що через рік, от від сьогоднішнього дня, з цими тарифами, все, що відбувається, все буде отако добре, і всі ми побачимо, що Трамп був правий. Ну, 51% так і вважає, що і через рік буде ще гірше. Новина, дивіться, про шкоду нової трамповської адміністрації. Дивіться, яка історія. Так само ця війна продовжується з Канадою, але це із серії «вистрілити самому собі в ногу». Дивіться, про що новина. <clears throat> Американці об'явили, що з 11 квітня для канадців будуть вноситися нові правила, якщо вони планують перебувати на території Сполучених Штатів довше 30 днів. Про що це взагалі? Є такий термін, особливо, ну, хто приїжджає на 30 днів, в основному це стосується канадських пенсіонерів. В Америці тут навіть для них є такий термін Snowbirds, це снігові птахи. Що це означає? Це як в Канаді починається зима, пенсіонери, які там заробили трошечки коштів, я так розумію, приїжджають сюди в Америку в теплі краї, хто там готелі знімає, хто на цих будиночках на колесах, витрачають в Америці десятки тисяч доларів, проживаючи тут, платячи за rent, за їжу там і за все і тому подібне. Ну і дивіться, по-перше, цієї зими вже було відчутно, що канадців поменшало, тому що почалася оця патріотична хвиля. Ага, раз американці хочуть нас захопити, 51-й штат, дехто все рівно приїхав, але дивіться, що міняється. Для канадців, порівняно з іншими усіма іноземцями, було виключено. Вони їздили собі в Америку сюди як додому. Платили, там нічого додатково, не вірніше, не платили, купляли, продавали і так далі. Тепер же ж оці 30 днів відміточка для канадців будуть трошечки жорсткішими рамки перебування тут Сполучених Штатів Америки. Це не віза, тобто не буде вводитися, що канадцям не треба відкривати візу для приїзду в США, але треба заповняти додаткові форми, більше того, заходити в якусь там організацію імміграційну і здавати свої відбитки пальців. А це, як ви розумієте, це вже зовсім інша історія. І багато із канадців, навіть тут уже патріотизм відходить в сторону, віддавати іноземній державі свої відбитки пальців. Це ще одна перешкода, там, відповідно, що ще додатково це може вилитися. І тут стоїть питання, наприклад, знову ж таки, американці дуже рідко їздять на відпочинок на південні штати саме зимою, тому що океан холодний, там, ну, це платиш гроші за що? Канадці якраз таки була основною цією рушійною силою, яка їздила на південь, проводила там, знову ж таки, давала нове життя чи додатковий заробіток якраз таки для цих туристичних бізнесів. І тут, ну от я не знаю, це рішення як можна охарактеризувати, як не погане рішення для якраз таки американського туристичного бізнесу. Ще одна новина, трошечки продовження. Вчора я про це говорив, про те, що скорочення в департаменті освіти, там 50% всіх працівників, біля 2000. З'явилися додаткові трошечки деталі цього рішення. Виявляється, що окрім скорочення працівників, буде так само скорочення і деяких програм в плані освіти. А конкретніше, якраз таки програми в плані допомоги учням-інвалідам. Там менше допомоги, там і, тому що є різноманітні програми і так далі. І тут, дивіться, Я от одну таку історію знаю доволі близько. От знаєте, от із своїх знайомих, якби ви передивилися, от в своїх знайомих із найкрутіших людей, з якими я зустрічався за своє життя, я знав, він зараз, до речі, вже помер, цей чоловік, я знав одного чоловіка тут в США, який от із найкращих, найкрутіших людей цього світу легенько входив би в мою п'ятірочку. Він багато чого мене навчив і так далі. Історія його така, що в нього було троє синів, виросли, пішли з дому, там свої сім'ї там і так далі. Вони з дружиною вирішили удочерити трьох чорних темношкірих дівчат-інвалідів, які абсолютно нікому не були потрібні. Чоловік цей, за якого я розказую, республіканець був просто, як то кажуть, до корня мізків, просто 100% республіканець, але він завжди розказував таку штуку. Каже, коли до влади в США приходять демократи, одразу з'являються програми, які допомагають нам, тому що ці діти, у яких він удочерив, це от 24 на 7 треба догляд, тобто це вдень і вночі, це просто, я не знаю, це герої, найбільші герої взагалі, якими я зустрічався просто в своєму житті людина. Так от, каже, коли демократи приходять до влади, з'являються програми, які допомагають з такими дітьми і вдома, і в школі, там, і підтримка, ну і трошечки легше. Каже, коли приходять республіканці, ці всі програми одразу зрізаються. І тут, дивіться, я б хотів би звернути увагу, знаєте, є такий вираз, що суспільство чи держава, чи сила суспільства, сила держави вимірюється тому, наскільки держава піклується про найнезахищених, найслабших у своїй державі. Тому що, знаєте, оце найслабша ланка, де вона рветься. От наскільки держава сильна, наскільки вона піклується про найслабших. І це категорія людей, які за себе не можуть постояти, ці інваліди. І дивіться, от на кого, знову ж таки, на кому вирішили адміністрація Трампа економити, якраз таки і в цьому випадку на цих же ж дітях-інвалідах. І це тільки початок, тому що і Medicaid, і Medicare, це пенсіонерські там і малозабезпечені люди так само будуть обрізатися пізніше. Тобто Америка вже велика, чи ще треба трошечки почекати? А дивіться, новина, яка вже трошечки досить, хоча це так само про політику, штат Висконсин, там от коли проходять в Америці вибори, потім іде перевірочка, тобто оголошені результати, там іде потім перевірочка, і в штаті Висконсин, там на одній виборчій дільниці звільнили одну із муніципальних службовиць. Це жінка, яка пропустила 192 бюлетні. Це бюлетні, які відправляються по пошті, тобто не просто в ящик, а вони приходять по пошті і в окремій коробці десь там лежали. До речі, два пакуночка було. Ці 192 бюлетні ні на що не вплинули, тобто навіть якби вони за протилежну партію проголосували б, то ніякої різниці вони б не зробили б. Але Цю людину не заарештували, там не ще що-небудь, але з роботи, з посади її звільнили. І цікавий, дивіться, який момент, який я не розумію взагалі, як про це дізналися. Четверо із цих 192 <laughs> хазяїв цих бюлетнів, я не знаю, можливо, треба якось прослідкувати, може через вебсайти прослідкувати. Я таким ніколи не цікавився, не дивився про такі речі. Але четверо із цих людей, із цих 192, подали в суд і хочуть 175 тисяч доларів компенсації за те, що їхні громадянські права були проігноровані, по суті, тому що їх викинули там і все, їх не порахували. Вплинули, не вплинули, питання 25. А новина космічна. Я вчора розказував про те, що SpaceX мав запускати цей свій дракон. Чим взагалі ця подія велика, що вони мають забрати цих астронавтів-експериментаторів, які на Боїнгову Старлайнери полетіли і застряли на Міжнародній космічній станції. Так от, базовий час і дата для польоту була на вчора на вечір. Як ви розумієте, що я про це розказую, тому що політ не відбувся, а запасна дата була на сьогодні на вечір. Але, виявляється, проблема не із космічним апаратом, не космічною цією ракетою, а проблема із пусковою площадкою. У них якісь там гідравлічні щось там механізми не працюють, які, по суті, тримають цю ракету, відпускають, я так розумію, чи ще що-небудь. І тому запуск цієї ракети переноситься тепер на вечір п'ятниці, на завтра ввечері. Тепер планується, я так розумію, ці гідравлічні проблеми мають вирішити. Ну, а знову ж таки, американські якраз таки увага зосереджена саме на цьому, тому що люди, які полетіли на тиждень, застряли вже майже на рік там в космосі, ну і там всього трошечки роздувається більше шуму, ніж насправді є. Ну і остання новина, це із серії мені вдалося знайти знову одну таку цікавеньку новинку. Вчора я вам розказував, як поліція доставила морозиво для 4-річного хлопця. Це дуже схожа новина, але деякі зміни. <clears throat> Дивіться, про що історія. Історія із Флориди. Бабуся замовила піцу. Дівчина, доставочниця піци, приїхала з піцею і <laughs> побачила, що машина, яка припаркована прямо перед бабусиним будиночком, там під нею, під цією машиною лежить алігатор 8 футів. Це трошечки більше 2 метрів. <laughs> Ну, дівчина страшно злякалася, сидить в своїй машині, не знає, що робити. Піцу то замовили, треба віднести. Що дівчина не знала, що сусіди побачили цього алігатора раніше, викликали поліцію. Поліція вже туди їхала, там спеціальні служби, які ловлять і так далі. Приїхала поліція, ця дівчина каже: слухайте, виручіть мене, я боюсь. Я боюсь, до речі, алігатори, якщо ви не знаєте, вони доволі швидко бігають. Вони там ховаються в тіньочку, але як вони захочуть за своєю їжею побігти, то вони можуть доволі швидко бігати. І ця молода дівчина каже: слухайте, виручіть мене.
Поліцейський бере цю піцу, йде до цієї бабусі, виходить, а бабуся виходить з передніх дверей прямо до цього алігатора. <clears throat> Поліцейський каже: "Заховайтесь, тут алігатор, заховайтесь в хату". А вона: "О, алігатор, алігатор! А де моя піца?" <laughs> Каже, це просто відео, я просто кажу: "А де моя піца? Алігатор то таке? Де моя піца?" Поліцейський каже: "Зайдіть в хату, я вам на задні двері занесу вашу піцу". Підходить, в камера пише. Бабуся каже: "А скільки за піцу?" Поліцейський каже: "Слухайте, я поліцейський, я не піцу доставляю. Коротше, от ваша піца", вона там якусь пачку готівки передала. Бабуся, я так розумію, кредитними картками, на жаль, не вміє користуватися, тому що можна було б зекономити, там, а якщо через додаток і ще й собі балів там набрати на майбутню піцу. Але то таке, старше покоління з такими речами в Америці не дружить. Так що все обійшлося, через трошечки приїхали служби, ніжно обмотали, якщо так можна сказати, того алігатора і відвезли його в якесь там болото, озеро, відпустили його на свободу. Всі залишилися живі, як то кажуть, не дід не плаче, не баба не плаче і не курочка не куткудаче. Поліцейський живий, доставниця піци жива, бабуся щаслива сидить, їсть піцу всередині, алігатор плаває в якомусь болоті. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!